А спонсором нашої програми мобільний застосунок TransferGo. TransferGo – швидкі перекази в Україну. Хочу сказати також для тих людей, які приїдуть на своєму автомобілі. Важливий момент, що якщо ви будете відправлятися, то вам обов'язково потрібно домовитися з водієм або отримати е, адресу, по якій ви будете їхати до свого мутака, ну або сказати водієві, що я буду раз, з вами їхати за вашим автобусом. Е, також важливий, дуже важливий момент, з яким я теж зіткнувся, це якщо ви приїхали на автомобілі, так, вам обов'язково потрібно знову ж підійти на ресепшн, там, де я показував, і зареєструвати свій автомобіль. Для чого це робиться? Коли ви будете покидати лагерь, відповідно, вас назначать в інший, в інший мутак. І відстань може бути різною. Відповідно, буде розхід пального. Для того, щоб вам компенсували пальне, вам обов'язково потрібно, по-перше, зареєструвати знову ж свій автомобіль і обов'язково збирати чеки. Бо коли ви приїдете по місцю і ви зможете ці чеки віддати, вам повернуть кошти. Заправляєте ви автомобіль на момент, коли ви виїжджаєте з лагеря і переїжджаєте в мутак, тобто на другий етап, за свій рахунок. Кошти мають бути обов'язково у вас на заправку вашого автомобіля. І так, на цьому у мене все. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Не забудьте нажати на дзвіночок для того, щоб не пропустити слідуюче відео. Також хочу сказати, що в описі до цього відео ви можете перейти по посиланню на телеграм-групу, в якій ви можете задавати будь-які питання, які вас цікавлять по першому етапу, тому що цей перший етап ми зараз проходимо, тому інформація є і максимально можу вам її донести. До скорих зустрічей, зустрінемось!